Добрий день! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні ми розглянемо міф про білення дерев. Один з самих живучих та скандальних садових міфів є міф про садову побілку. Але чому, наприклад, не білять сосни у лісі? Міф стосовно побілки дерев розповідає твердження про те, що вона наче допомагає боротися зі шкідниками та хворобами. Чому саме це міф? Уявіть собі, що недосвідчена комаха, тим більше збудник хвороб, не попадає на побілену частину стовбура. Вони повинні загинути тільки від висловлювання того, що дерево тепер захищене. Тепер розберемо міф на атоми. По-перше, яку насправді ціль переслідує побілка стовбурів дерев, а інколи і скелетних гілок? Перша та єдина ціль цієї операції – це посилення відбиваючої або віддзеркалюючої властивості поверхні кори для зниження її нагріву і запобігання зимових або термічних опіків кори ослаблених дерев. Чи є різниця між захистом старих та молодих дерев? Великої технічної різниці немає. Чи можна побілку замінити? Так, той же самий результат можна досягнути, зробивши термоізоляцію різними, бажано здатними до вентиляції матеріалами. Навіть просто один шар мішковини виконує ту ж функцію доволі успішно. Найкращим варіантом є термозахист соломи або очерету. По-друге, міф про те, що така обробка частини стовбура або гілок сприяє захисту від шкідників та хвороб. Розглянемо активну частину побілки у класичному варіанті там, де є вапно. Кальцій О плюс H2O дорівнює кальцій OH двічі. Кальцій OH двічі плюс СО2 дорівнює кальцій СО3 плюс H2O. Так, у нехитрих двох формулах ми бачимо, що може працювати у захисті рослин. Справа у тому, що кальцій OH двічі або гідроокис кальцію – це сильний луг, який дійсно міг би вплинути на патогени чи навіть на шкідників з ніжними покривами, наприклад, на равликів чи слимаків та комах з не дуже щільною кутикулою. Але, як сильний луг, що має властивість утворення твердого осада з вуглецевим газом, нагадую, що його концентрація у повітрі сягає близько 0,03%, але його кількість може значно коливатись, то саме кальцій СО3 – це тверда нейтральна речовина. Звісно, цей процес переходу лугу у сіль не є миттєвим, але він йде, принаймні на поверхні суміші, доволі швидко. Тобто його дієвість впродовж тривалого часу доволі сумнівна.
Хтось каже, а можна посилити дію, вводячи в суміш сульфати міді, купрум СО4, та заліза, ферум СО4, тобто речовини з фунгіцидною дією. Так, це можна зробити. Сульфати міді та заліза в водному розчині є контактними фунгіцидами, але їх дія швидкоплинна. Їх дія не в розчинах, а в твердих сумішах буде блокуватися утворенням того ж гашеного вапна кальцій СО3, якби капсулюючи активний інгредієнт. Тому розраховувати на їх фунгіцидний ефект не варто. І вплив твердих розчинів таких сполук майже нульовий. Практика доводить, що під багаторічними нашаруваннями гашеного вапна і хвороби, а особливо комах, почувають себе доволі впевнено. Що таке зимовий або термічний опік кори, бо існує і зимовий опік хвої, до речі, з аналогічним механізмом ураження? Це такий патологічний процес, коли ослаблена рослина, зазвичай пересаджена або хвора іншими хворобами, не має можливості керувати терморегуляцією за допомогою транспірації і накопиченого в флоемі кріопротекторів. Це зазвичай камеді та олігоцукри. Пізньої зими, до речі, це ключовий момент, сонячні інфрачервоні промені сильно нагрівають кору та тканини, що лежать під ними, флоему, викликаючи їх загибель. Пізніше ці тканини легко уражуються грибковими інфекціями, тому коли на краях рани починає утворюватись раньовий камбій і ушкоджена мертва тканина переважно заселяється лігніноруйнуючими грибами. Далі ці руйнування тільки посилюються. Отже, зменшення ризиків перегріву тканин і відмирання флоеми і є основне завдання побілки, фарбування кори ослаблених дерев. Здорові та непересаджені дерева, які відновили або не втрачали можливості накопичувати у тканинах кріопротектори, не потребують захисту від сонячних теплових опіків. Які висновки ми можемо зробити? Захисту від сонячних або теплових опіків кори, більш вірно флоеми, бо кора – це тканина, що складається з мертвих клітин, потребують тільки ослаблені дерева під час відновлення продукції кріопротекторів та відновлення темпів росту. Ефект побілки можна досягнути також і значно якіснішими результатами за допомогою термоізоляції відкритих частин кори. Побілка кори не виконує захисту рослини від хвороб та шкідників і не є доцільною та ефективною процедурою. Отже, ми вимушені признати, що така операція має навіть більш дієві замінники і використовується тільки при певних ослаблених станах дерев. А робота, що дійсно потрібна рослинам, завжди знайдеться. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!